Вітаю, друзі, а також усі інші.
Уходи, Саня!
Важка доля нової еліти Російської Федерації. Так хотів стати мільйонером, а залишився калікою без кінцівки. І це ще, то, якщо йому а, пощастить, і його не доб'ють свої ж, а потім не з'їдять на позиції, що від нього залишиться. Ну, бо канібалізм зараз це норма для російських військ по лінії боєзіткнення. Отже, друзі, в нас сьогодні вже друге жовтня. І це тисяча триста сімнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Якраз саме час а, не тільки поговорити про те, що відбулося за останню добу по а, зоні боєзіткнення, по лінії боєзіткнення, в зоні бойових дій, а й про те, як пройшов, в принципі, а, перший місяць а, осени, вересень, і який результат у російських окупаційних військ щодо цієї наступальної кампанії. Отже, починаємо з саме мапи бойових дій. Тут, в принципі, я не можу сказати, що будуть якісь новини стосовно тих змін, які відбулись в зоні бойових дій. Тобто, знову ж таки, якихось суттєвих серйозних змін в по лінії боєзіткнення за останню добу не відбулося. Російські окупаційні війська продовжують свої наступальні дії на Новопавлівському напрямку як на найбільш активному. Вони просуваються в районі Ольгівського, Новоіванівки, Новогригорівки, Новоселівки, Соснівки, Березовому, Терновому, Вербовому. Отже, невеликі населені пункти, села, до яких вони прямують в обхід по лініям, по саме лісосмугам в Дніпропетровщині, Запорізькій області, формують кишені і, відповідно, будуть намагатися їх найближчим часом закривати. Все це, про все це ми з вами говорили, про всі ці моменти ми їх неодноразово обговорювали, що відбувається в зоні бойових дій. І, відповідно, за цю добу якогось кардиналь, якоїсь кардинальної зміни не відбулося. В свою чергу, якщо ми говоримо, в принципі, про події за вересень, про те, які мали втрати та здобутки російські окупаційні війська протягом вересня, то тут дуже цікаві моменти, які полягають у чому. Росіяни встановили декілька антирекордів а, по кількості втрат, саме антирекорди для нас, а, бо вони мали найменші втрати з початку повномасштабного вторгнення по деяким категоріям. І, на жаль, це треба констатувати, це зменшення, ця, ця тенденція, вона буде продовжуватись і надалі. Говоримо, якщо ми говоримо, наприклад, про категорію е, втрат особового складу, то е, російські окупаційні війська в вересні, до речі, як ми це і прогнозували, знову встановили антирекорд, починаючи з квітня дві тисячі двадцять четвертого року, антирекорд по кількості втрат двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто особового складу. Менше вони втрачали тільки в квітні двадцять четвертого, отже, це антирекордний показник за півтора роки повномасштабного вторгнення в Україну. А в свою чергу, тут треба зазначити, що це пов'язано з якими аспектами. Ну, по-перше, вони почали більш діяти невеликими групами. три, чотири, два, три тіла а, йдуть на штурм, і рідко коли відбуваються якісь штурмові дії, коли там сотня а, окупантів на мотоциклах навіть, або на «Жигулях» та УАЗіках намагаються штурмувати позицію. Ні. Переважно це відбувається саме а, невеликими піхотними групами. Я не здивуюся, що через деякий час ми з вами побачимо навіть кавалерію, бо про це вже говорять а, в російському командуванні і вже створюються невеликі підрозділи на кониках, а, які будуть дуже швидко перетворюватись на коники без ноги. А, ми це розуміємо, це, це питання часу, але тим не менш. А, відбувається саме цей процес, і починають вводити вже кавалерійські підрозділи в склад російських окупаційних військ. Це перший момент. Другий а, момент – це не тільки кількість, а те, що вони невеликою кількістю е, намагаються проводити штурмові дії без використання е, механізованої компоненти, е, як раніше, там танки, Б Б М, танкові кулаки, прориви, а і те, що ми не підготувалися до того, що вони будуть воювати переважно піхотою. Тобто цей перехід, він був прогнозований, але до нього, так як треба, не підготувалися. І це треба визнати, щоб не було такої ж самої помилки в двадцять шостому році, де піхоти буде ще більше, і піхотної навали буде відбуватися ще масштабніше.
Отже, ну, якщо а, трошки прогаяли час, а якщо чесно, не трошки, з двадцять, кінця двадцять четвертого року, то хоча б з кінця двадцять п'ятого не треба цього робити і готуватися саме до великої кількості піхотної складової. І інший, і інший момент полягає у чому? Так, це все негатив. Але плюс позитив цієї ситуації те, що їх постійні ось ці а, виходи в піхотній компоненті, вони призвели до того, що в них значно в такій великій диспропорції зросла кількість двохсотих. Про це ми постійно говоримо, і цей ефект, він не зменшується, він тільки зростає. В них стає більше двохсотих у порівнянні з трьохсотими. Зараз це приблизно три двохсотих до одного трьохсотого. Вижити в умовах а, штурмів, піхотних штурмів, а, відсоток а, значно менший, аніж якби це відбувалося механізованою компонентою. Пояснюю. А, багато хто говорить, що от бойові броньовані машини, вони себе віджили. Вони не, не виконують повністю свій функціонал і вони стають ціллю для знищення. Але я з цим не погоджуюсь. Саме бойові броньовані машини, тому що, уявимо собі, коли влучає в Б Т Р вісімдесят два А як варіант еф пі ві-дрон, що відбувається? Ну, по-перше, там десант, десять приблизно тіл. Екіпаж також плюс три тіла, три-чотири тіла. Отже, влучає дрон в бойову машину і за рахунок саме броні отримують там поранення енна кількість екіпажу та десанту, гине енна кількість десанту та екіпажу, там два-три двохсотих, два-три трьохсотих, але інші виживають. Для них є, скажімо так, броня, яка залишається на полі бою, яку можна використовувати як таке прикриття та укриття частково. І, в принципі, той, хто виживає, продовжує штурмові дії. У випадку з мотоциклетними штурмами, наприклад, коли в мотоцикліста, ну, зазвичай там не один, там може бути два мотоцик... на мотоциклі, два тіла, а влучає в півідрон, то обидва вони отримують, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках несумісне з життям а, поранення. А, це о, летальний вирок, це в більшості випадків опіки або втрата кінцівок. А, отже, вижити в таких умовах, або коли ти просто піхота на своїх двох і в тебе влучає в півідрон, виживання стрімко спрямовується по вектору а, з позначкою нуль. Вирогідність нульова. А, тому, о, з одного боку, той, хто економить на техніці, ну так, дійсно, а, втратити броньований автомобіль за триста тисяч доларів, але при цьому не втратити більшу частину екіпажу та десанту і мати більше легкопоранених. Це одна справа. Зовсім інша, коли ти купуєш дешевий китайський моцик з повним баком палива і на ньому вибухає з гарантованим летальним вироком два тіла. Ну, тут вибір кожен робить сам. Саме тому у росіян зараз досить великі показники втрат в пропорції двісті трьохсот. Далі, щодо втрат російських окупантів, в них станом на сьогодні встановлені антирекорди. І один з цих антирекордів – це втрати танків, шістдесят вісім танків за місяць. А, але найбільший і найдивовижніший антирекорд – це втрата бойових броньованих машин – шістдесят п'ять одиниць. Тобто вони Б Б М втратили навіть менше, аніж танків. А, це диспропорція дуже цікава, оскільки бойових броньованих машин зазвичай а, завжди більше, аніж танків, і використовуються вони в більшій кількості, аніж а, танки на полі бою. А тут навіть їх було втрачено а, менше, аніж а, О Б Т. З чим це пов'язано? Ну, ми неодноразово вже про це говорили. На сьогодні російське командування максимально займається економією танків та бойових броньованих машин, майже не випускає їх на штурми, майже не допускає їх до так званої кіл-зони, ну, тому що в їх розумінні це ціль. Ну, безумовно, це ціль, але це ціль, яка може провести десант там два-три кілометри, буде мати е, меншу вирогідність отримання більшої кількості двохсотих, але кого це цікавить? Головне позиції українців засипати кількістю піхоти і не думати про те, що в штурмовому, штурмовому підрозділі може хтось вижити серед цих десяти, п'ятнадцяти, двадцяти тіл. А це перший момент. Другий момент – виробництво. А, на Росії якось виробництво а, з нуля абсолютно нової техніки, танків та Б Б М не покращилось. Наприклад, танки менш ротного комплекту на місяць. Вони виробляються, танки Т дев'яносто. Інших танків вони не виробляють від слова взагалі. Зараз на Уралвагонзавод підвезли танки Т сімдесят два А, старі радянські Т сімдесят два А, які будуть ремонтувати, робити перевірку на дефекти, будуть їх ремонтувати, мабуть, модернізувати і відправляти в зону бойових дій. Раніше працювали з Т сімдесят два Б. Десь приблизно до тисячі танків в них ще є Т сімдесят два А. Тому по цій кількості так. А в іншому дві тисячі двадцять шостий рік це може стати роком, коли в них взагалі на центрах ремонту, на базах збереження та ремонту саме броньованої техніки, а саме танків, закінчаться танки, закінчиться Б Б М, це таке питання, а от танки закінчаться повністю, тобто це буде повністю виснажений ресурс. І вони в двадцять шостому році будуть покладатися виключно на своє власне виробництво, яке не буде задовольняти їх потреб, а також на відновлення відремонтованої техніки, яку будуть привозити з зони бойових дій з пошкодженнями. Отже, ситуація досить така патова. Така сама ситуація з Б Б М, тобто їх власне виробництво з нуля абсолютно нової техніки не компенсує всіх втрат і е, потреб, які є у російських окупантів. Ну, звісно ж, є ще і спонсори, є там ка ен де ер, яка може відправити свої танки чи свої Б Б М, але то таке питання. Е, вони не зможуть надавати такої кількості, яка потрібна їм при досить активних бойових е, діях. Але є нюанс. Зараз вони майже їх не використовують. Тому нема цієї диспропорції, скільки вони втратили і скільки вони зробили нової техніки або відновили збереження, відремонтували та відмодернізували. Тому, на жаль, зараз треба констатувати те, що в них відбувається ще й накопичення. Тобто ці досить низькі показники втрат і невикористання техніки говорить про те, що десь в них це все накопичується. Я не думаю, що для саме безпосередньо бойових дій в Україні, хоча і також цілком можливо, що тут буде каталізоване використання техніки, але тим не менш це в них має місце бути. Щодо ствольної артилерії, в них втрати е, тут знову ж таки зменшуються. тисяча сімдесят шість одиниць е, артсистем ствольного типу було знищено, пошкоджено протягом вересня. Це не найбільший показник, але тим не менш достатньо високий. Хоча і він вказує на те, що поступово зменшується кількість втрат в цій категорії, бо її стає не так багато. Достатньо середньостатистичний показник за останній час двадцять дев'ять одиниць – це втрати реактивних систем залпового вогню, але переважно це за рахунок того, що вони почали отримувати техніку від Північної Кореї, і е, зараз все частіше її почали е, знищувати. Я маю на увазі реактивні системи залпового вогню двохсот сорокового калібру М тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять та М тисяча дев'ятсот дев'яносто один, а також е, легкі реактивні системи залпового вогню Type сімдесят п'ять сто сьомого міліметру, е, які, ну, досить в різноманітних варіаціях починають використовувати росіяни, встановлюючи куди тільки завгодно. На УАЗики встановлюючи, на станіни різні, на, знову ж таки, легкі транспортні засоби і так далі.
Щодо П П О, системи протиповітряної оборони, втрати одинадцять одиниць, непоганий середньостатистичний показник, при цьому більша частина втрачена саме на території тимчасово окупованого півострова Крим, що черговий раз підтверджує те, що Крим перетворюється для російських систем протиповітряної оборони в таку собі Чорнобаївку. Велику, але Чорнобаївку. Втрати автомобільного транспорту, як і завжди, одні з найбільших, дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять одиниць. І ці втрати, знову ж таки, обумовлені тим, що Б Б М, броньована автомобільна техніка, бронеавтомобілі, я маю на увазі, вони замінені, спеціалізований автомобільний транспорт замінено на легкі транспортні засоби. Тому вони будуть і продовжувати займати досить таки високі показники по втратах. Ну і спецтехніка без змін двадцять сім одиниць. А, отже, з цього робимо відповідні висновки. А втрати дійсно не найбільші по техніці, але ці втрати обумовлені тим, що відбувається процес досить жорсткої економії, і російське командування просто в м'ясорубку відправляє в м'ясні штурми піхоту, щоб компенсувати нестачу о, техніки, а також компенсувати її економію. Загально за вересень російські окупанти е, окупували десь приблизно до двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів. Зараз це трохи більше, ніж двісті сорок один квадратний кілометр, але буде ще відбуватися корекція по територіям. Тобто це найсвіжіші дані, але протягом зазвичай тижня, двох тижнів за місяць відбувається корекція по площі. Я думаю, що до двохсот п'ятдесяти кілометрів відбудеться в цих межах двісті сорок — двісті п'ятдесят. Зараз цей показник двісті сорок один квадратний кілометр захоплених територій за вересень. І за умов втрат двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто особового складу, це приблизно сто вісімнадцять тіл на один квадратний кілометр. Ну, непоганий, непоганий а, показник, але все одно, якщо ми підсумуємо а, фактично м, а, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, які були а, показники, а, то дев'ять місяців, скажімо так, то російські окупаційні війська за дев'ять місяців а, захопили три тисячі сто п'ять квадратних кілометрів території України, при цьому маючи втрати триста двадцять тисяч п'ятсот двадцять а, тіл, тобто сто три тіла на один квадратний кілометр, що менше, ніж показники двадцять четвертого року. А наша основна задача була на двадцять п'ятий рік якраз збільшувати кількість а, втрат людського ресурсу. Знову ж таки підкреслюю, на дві тисячі двадцять шостий ця задача буде ще більш гіпертрофована, буде ще більше викликів, пов'язаних саме з піхотною компонентою. В цілому, висновки. А, вересень для росіян, ну, м'яко кажучи, не став якимось блискавичним а, місяцем, а, з якимись глобальними здобутками і проривами на фронті. Нічого подібного. Хоча було багато таких викликів, був і Куп'янськ, були, зараз є це Сіверський напрямок, багато а, було викликів, які, в принципі, Сили оборони України стримували і не давали їм а, а, розширюватись до якихось загрозливих масштабів, і а, щоб не створювалось умов а, більш глобальної якоїсь загрози, ну, для наших основних напрямків, де ми тримаємо оборону. Ну і, звісно ж, на більш ніж тис... протяжність фронту більш ніж тисяча сімсот кілометрів, саме така протяжність фронту більш ніж тисяча сімсот кілометрів, активних і дійсно загрозливих ділянок десь комплексно зараз це протяжність сто кілометрів. І ці ділянки ми можемо пролічити. Це деякі локації Новопавлівського напрямку, це е, Сіверсько-Лиманський напрямок, е, деякі локації, і деякі локації на Куп'янському та Покровському е, напрямку. В принципі, інші продовжують тримати оборону, не даючи росіянам рух, навіть рухатись. Тобто е, вони там знаходяться в такій собі формальній перманентній стагнації. Тому вересень в якомусь сенсі показовий місяць з урахуванням того, які плани на літній масштабний, епічний, не маючи аналогів у світі наступ робили російські окупанти. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши а, дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі а, україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете ще й стати спонсором для oboz ua, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту. Звісно ж, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на oboz ua зранку на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!